Сонечко, іди сюди, будемо знайомитись. Давай ще. Давай, кітюнька. Ти красунчик, ти красунчик, ти красунчик. Дік, ти підеш зі мною? Скажи, будь ласка, підеш? Як тебе звуть? Джек, Джек, Джек. Тебе больно, никто делать не будет. Заходи. Опа, молодець. Молодець. Шакальчик, шакальчик, ти будеш малінуа. Ну, давай, ти сюди, Барсик. Так.
Тільки з цього не вискакуй, будь ласка, добре?
Ага, с этого може не выскочить.
Слухай. Ну давай домовимося з тобою, ну чого ти? Малесенький, маленький. Малесенький.
Да.
Що ти, сонечко?
Мене охороняє.
Ну?
Пішли, пішли. Пішли. Ну, хтось пити буде? Доброго вам дня. Як ваше здоров'ячко? Ти добрий? Може, ти знаєш, де коти, ти покажеш нам? Я вважаю, що він має їхати зі мною. Так, у нас така вікно в світ. Набір рятувальника. Повідки і сосиски. Люди виїжджають, і ми бачимо кожен день в Торецьку, як саме вони виїжджають. Щоб, звісно ж, нікого не зачепити, нікого не засудити, бо історії бувають різні, але люди вивозять дивани і матраси, але не можуть забрати малесеньку собачку або кота.